Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент TV".
У Ковелі двоє чоловіків знущалися з кота. Живодерів затримала поліція. Уражено склад із дронами у Орловській області РФ. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 28 грудня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. На війні загинув син уродженки села Велика Глуша, що на Камінь-Каширщині, Тетяни Филюк, Владислав Корчига. Сумну новину сповістили на Фейсбук-сторінці громади. Тяжка доля спіткала нашу краянку Филюк Тетяну, уродженку села Велика Глуша, яка проживала у місті Маріуполь, але через бойові дії змушена була повернутися в рідне село. А нині війна відібрала рідну кровинку. На жаль, загинув її син Корчига Владислав, 1999 року народження. Йдеться у дописі. Життя молодого героя обірвалося під час виконання бойового завдання у Луганській області 22 грудня 2024 року. Також про страшну звістку повідомили у Берестечівській громаді. 26 грудня 2024 року під час виконання військового обов'язку по відсічі та стримуванню збройної агресії Російської Федерації від отриманих травм, несумісних з життям, помер у лікарні військовослужбовець Збройних сил України, житель села Перемиль, солдат Сапіжук Юрій, 1992 року народження. Трагічна звістка надійшла і у Підгайцівську громаду. Про це повідомляють на офіційній сторінці громади у Facebook. З глибоким сумом сповіщаємо про загибель нашого земляка, відважного захисника України Сліпцова Вадима, 1990 року народження. Він загинув 31 жовтня 2023 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Йдеться у дописі. Також підтвердили загибель героя з Волині Андрія Мережі. Про це повідомили у Прилісненській громаді. На жаль, за результатами ДНК-аналізу маємо підтвердження загибелі військовослужбовця з Городка. З превеликим сумом повідомляємо, що 30 квітня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Бахмут Донецької області загинув старший солдат Андрій Мережа, 1985 року народження. Із 1 травня 2023 року Андрій вважався зниклим безвісти за особливих обставин. Йдеться у дописі. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям.
27 грудня в Шацькій громаді зустріли траурний кортеж із тілами військовослужбовця Івана Цевуха та його коханої Катерини Ясінської з села Піща, які загинули в страшній дорожній аварії на Вінниччині. Про це повідомили на сторінці Шацької селищної ради. Мешканці громади на колінах зі сльозами в очах зустріли загиблих, які назавжди в їхніх серцях залишаться молодими і усміхненими. Вічна і світла пам'ять Івану і Катерині, йдеться у дописі. В селі Битень Ковельського району двоє живодерів із неймовірною жорстокістю катували і знущалися із кота. Врешті тварина загинула від численних травм, які завдав їй один із нелюдів. Інший при цьому все фільмував на відео і сміявся. Про це повідомляє видання «Ковель Медіа». Відомо, що над беззахисною твариною знущався 33-річний чоловік, а знімав усе 19-річний хлопець, який згодом опублікував у себе це відео на сторінці в Інстаграмі. Затримані пояснили свої дії поліції тим, що вирішили так розважитися. Осіб, причетних до цього злочину, правоохоронці оперативно встановили. За місцем їх мешкання направилась слідчо-оперативна група. Двох чоловіків 33 та 19 років доставили до Ковельського РУП для проведення подальших процесуальних дій. Йдеться у коментарі поліції. На живодерів відкрито кримінал. Їм загрожує до 8 років позбавлення волі. Не обійшлося на Волині і без ДТП. Водій «Форд» на смерть збив жінку і втік. Про це повідомили у поліції Волинської області. Аварія трапилась 27 грудня близько 19 години у селі Гораймівка Луцького району. 65-річний водій не впорався з керуванням та здійснив наїзд на 48-річну пішохідку. Жінка від отриманих травм померла на місці. Водій же ж, в свою чергу, втік з місця пригоди. Його розшукали. Встановлено, що він був тверезим. Триває слідство, під час якого з'ясують усі причини та обставини автопригоди. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Внаслідок нічного обстрілу міста Миколаїв 28 грудня російськими шахедами пошкоджено житловий будинок. Попередньо відомо про загоряння даху багатоповерхівки. Про це повідомляє голова Миколаївської ОВА Віталій Кім і міський голова Миколаєва Олександр Сенкевич. Українські захисники знешкодили усі 16 безпілотників, запущених росіянами по Україні в ніч на 28 грудня. Зокрема, з 16 запущених БПЛА 15 були збиті, ще один був імітатором. Усі 15 були збиті в Миколаївській області. Через падіння пошкоджено майно підприємства та багатоквартирний будинок в Миколаєві. Жертв немає.
Поліція Закарпаття затримала 22-річного мешканця Ужгородського району, який з ночі 28 грудня підпалив у Чопі автомобілі «Мазда», «Пежо» та «Кіа». Журналіст Віталій Глагола повідомив, що транспорт належить прикордонникам. Прес-служба поліції Закарпаття у суботу 28 грудня розповіла, що затриманий підпалив автомобілі через неприязнь до їхніх власників. Щоб встановити й затримати підозрюваного, залучили працівників кримінальної поліції та громадського блоку. Зловмисника вдалося затримати за гарячими слідами. Ним виявився 22-річний місцевий житель. Підозрюваний у скоєному зізнався та пояснив, що вчинив дані злочини через давні неприязні стосунки із власниками транспортних засобів, повідомили у поліції. Підозрюваному загрожує до 10 років позбавлення волі. Моторошна автотроща сталася у столиці. П'яна водійка Тесли в Києві на швидкості врізалась в бетонний паркан. Про це повідомили у поліції області. Аварія трапилась під час комендантської години. Від удару в паркан авто перевернулося на дах. Унаслідок ДТП двоє пасажирів автомобіля, 40-річний чоловік та жінка 1983 року народження, загинули на місці. Кермувальниця автомобіля перебувала у стані алкогольного сп'яніння. Прилад Драгер показав 1,84 проміле. Водійку затримано, їй загрожує до 12 років позбавлення волі. Президент Володимир Зеленський зреагував на заяву словацького прем'єра Роберта Фіцо про те, що Словаччина, імовірно, може перестати постачати Україні електроенергію. Схоже, Путін доручив Фіцо відкрити другий енергетичний фронт проти України за рахунок інтересів народу Словаччини, написав український президент. Він наголосив, що частка Словаччини в імпорті електрики в Україні сягає близько 19%. Уряд України працює із сусідами в ЄС, щоб зберегти необхідний обсяг постачання електрики. Словаччина є частиною єдиного європейського енергоринку, і Фіцо повинен поважати загальноєвропейські правила, наголосив президент. В Україні з'явилося нове державне свято – День міжнаціональної злагоди та культурного розмаїття. Його щорічно відзначатимуть 21 травня. Про це йдеться в указі президента України. У документі зазначено, що цей день запровадили з метою зміцнення єдності народу, утвердження української ідентичності, сприяння вільному розвитку культурного розмаїття корінних народів і національних меншин, а також щоб висловити повагу за їхній вагомий внесок у захист державного суверенітету і незалежності України у війні проти РФ. Указ набув чинності з дня його опублікування.
Тепер до новин світу. Бавовна знову завітала на болота. 27 грудня 2024 року у першій ночі на залізничній станції населеного пункту Воскресенськ Московської області відбувся вибух, який знищив вагони вантажного поїзда. Про це повідомляє Головне управління розвідки України. Держава-агресор використовувала їх для забезпечення логістики російської окупаційної армії. Масштаб завданих агресору збитків поки встановлюється. Проте російська пропаганда і взагалі заперечує виникнення пожежі на місці вибуху. І ще одна порція хороших новин з боліт. 26 грудня Орловську область атакували ракети Storm Shadow. Про це інформують російські ЗМІ. Повідомляють, що як мінімум 3 ракети потрапили у військовий об'єкт між селом Цимбулово і селом Руднєва Болхівського району. Щонайменше двоє військовослужбовців загинули, 7 поранено. Генштаб ЗСУ підтвердив удар по об'єкту ЗС РФ в Орловській області. Унаслідок вогневого ураження знищено склад зберігання, обслуговування та ремонту дронів «Камікадзе» «Шахед», який складався з низки бетонних захищених споруд, йдеться у повідомленні. У Грузії тривають протести. Через місяць після заяви грузинського прем'єра Іраклія Кобахідзе про призупинення євроінтеграції до 2028 року по всій країні відбувається масштабна антиурядова акція протесту «Ланцюг єдності». Про це пише «Європейська правда» із посиланням на «Ехо Кавказу». Як передають журналісти, ланцюг єдності вишикувався у всіх великих містах. Найпротяжніший у Тбілісі, з'єднує праву і ліву набережні та 7 мостів столиці. До акції долучаються, зокрема, всі основні опозиційні партії країни, а також студенти, бізнесмени, представники сфери культури. Також на акції присутня і президентка Грузії Саломе Зурабішвілі. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.